Прифронтовий Харків наразі опікується 212 тисячами переселенців, які сьогодні є хоч і тимчасовими, але справжніми харків'янами. В соціальному гуртожитку, який знаходиться в Індустріальному районі, мешкає 252 внутрішньо переміщених особи, а загалом у місті таких гуртожитків 56.
І це саме та категорія, яка потребує уваги, і місто, в свою чергу, забезпечує всім необхідним. Всі служби працюють для того, щоб відновилося і опалення, і освітлення, і наші внутрішньо переміщені особи мали більш гідні умови для проживання в місцях тимчасового проживання.
Так, в Харкові сьогодні реалізується проєкт «Посилення стійкості мешканців колективних центрів у Харківській області», який спрямований на комплексну підтримку, пояснює пані Вікторія. Проєкт має багато направлень, таких як, наприклад, кейс-менеджмент – це індивідуальний соціальний супровід.
Також ваучерна допомога для покриття базових потреб. Саме адміністрацією гуртожитка і самими внутрішньо переміщеними особами були обрані найвразливіші категорії, які отримали ваучери в сумі 6 тисяч гривень. І саме вони можуть ними скористатися в епіцентрі. Також проводяться групові зустрічі та навчальні заходи з питань позитивного батьківства, фінансової грамотності, запобігання гендерно зумовленому насильству. Сам проект реалізується за фінансової підтримки урядів Швеції та Латвії, також національних комітетів ООН України, у партнерстві з громадською організацією «Платформа Єднання».
І саме зараз триває один із заходів проєкту. Жінки опановують майстерність швачки.
Тобто вони проходять навчання, забезпечено гуртожиток швейними машинками, відпарювачем.
Мешканки цього гуртожитку, що в Індустріальному районі, говорять, дуже припала їм до душі така справа.
Швейна майстерня – це дуже хорошо для нас, тому що де-то що-то підшити, які-то вещи, чи ти купив там довгі. У мене зараз вже підготовлені там є довгі штани, які треба підрізати, треба підшити.
В'яжу там, вишиваю, але це цього ніколи не робила. Мені дуже цікаво це зробити і потім в дальнішому, щоб я могла сама пошити його. Якщо все нормально буде, можливо, і буду заробляти.
Розповіли жінки свої болючі історії переселення. Так, Любов Леонідівна в Харкові вже 3 роки. Евакуювалась сюди з Куп'янщини. Її розтрощений будинок тепер в 3-кілометровій зоні. Страшно, говорить вона, залишитися в 63 роки без нічого, без звичного життя, без майбутнього.
Стіни тільки стоять одні, більш нема нічого.
Нема ні присадибних споруд ніяких, нема нічого, ні вікон, ні дверей, нема нічого.
Любов Леонідівна говорить, планує залишитись у Харкові. Тепер її дім тут.
Да, в Харкові, а куди ми дінемося? Наш рідний Харків.
А ось ще одна історія. Вже рік, як тут мешкає пані Людмила з чоловіком. До Харкова вони евакуювалися з охопленого бойовими діями села Івашки, що в Золочівському районі. Пані Людмила говорить, міська влада дуже допомагає переселенцям.
Всім підтримують, всім. У мене чоловік ранений був. Ми виїхали з Золочівський район. Нас дуже хорошо прийняли. Дуже тут лікарі приїжджають, до лікарів я водю його, підтримують, ліки дають, дають продукти, дають, ну, одежу, все хорошо.
А таке заняття, як шиття, каже, позитивно впливає на емоційний стан.
Допомагає забутися, що війна йде, і трохи настроєння піднімається.
Півроку в Харкові Лариса Борисівна говорить, досі не може без сліз згадувати, як тікали від ворога з Борової.
Я вот это
Я оце як виїжджала, мене всю трусило, так і зараз так само, як згадую все. Неможливо це все пережити, неможливо.
І хоча часу минуло багато, а от заспокоюватися, вона каже, почала лише зараз. Сприяло цьому спілкування з психологами та ось такі жіночі посиденьки за творчістю та ремеслом.
и просто душой отдыхаешь.
Задоволена життям у Харкові та своїм тимчасовим прихистком і пані Жумагані з Луганщини.
Живу в Харькове хорошо. Работа есть, все необходимые вещи нам выдают, привозят, помощь дают.
Пані Софія, представниця гуманітарної місії, каже, психологічно було важко спілкуватися з жінками, слухати історії втрат і тих жахів, через які їм довелось пройти через війну.
Дійсно, було непросто слухати ці історії, адже ці жінки втратили свої домівки, а в когось навіть близькі загинули. Але ООН-жінки разом з партнерами ми намагаємося знайти спосіб, щоб їх підтримати. І, наприклад, ось саме тут, у Харкові, у цьому центрі тимчасового проживання ВПО, проходять заняття з шиття. І це спосіб для жінок отримати нові навички, завдяки яким вони зможуть потім підтримувати себе в житті, зокрема, як заробіток.
We are here today to visit the collective sites that we are supporting together with our NGO partners and Unity platform.
Сьогодні ми тут, щоб відвідати колективні місця проживання, які ми підтримуємо разом з нашими ГО-партнерами, платформою «Юніті».
Our project has started in October 2025, and we are targeting in Kharkiv City three different collective sites.
Наш проєкт розпочався у жовтні 2025 року, і ми працюємо трьома різними колективними центрами у Харкові.
At the end of the project, we are aiming to reach at least 500 unique women and girls.
Загалом проєкт спрямований на підтримку щонайменше 500 жінок і дівчат. У межах проєкту ми надаємо психосоціальну допомогу, грошову підтримку для заходів із захисту, заходи з профорієнтації, як от швейна майстерня.
And within the scope of the project, we are providing protective services, which includes psychosocial assistance.
Мета проєкту полягає в тому, щоб підтримувати жінок, щоб вони стали сильнішими і повернулись назад у суспільство. ООН жінки дуже раді працювати у Харкові. І тут ми імплементуємо багато проєктів з жіночими правозахисними організаціями. І нам за честь працювати саме з харківськими організаціями, бо вони мають дійсно провідну роль у підтримці населення.
Яна Біляєва, Олег Синицький, Олексій Старенков, Андрій Паколов, Дмитро Нуен. Харків новини.